Підозрюваний у її вбивстві написав прощальний лист на випадок, якщо щось піде не так. Фрагменти тексту показали під час прес-конференції у Міністерстві внутрішніх справ. Хлопець звертається до свого батька, каже, що приховував злочин і підготовку не тому, що не довіряв йому, а тому, що турбувався за безпеку родини. Втім, відправити лист так і не встиг, адже спецназ працював надзвичайно швидко. Під час поїздок до Львова підозрюваний казав мамі, що поїхав зовсім в інше місто на відпочинок. Затриманого за підозрою у вбивстві Фаріон понад 10 годин везли з Дніпра до Львова, спілкувалися з ним при цьому. Саме так вдалося з'ясувати, що для затриманого усе було неочікувано, тому що спецпризначенці працювали швидко. Слідство встановило, що підозрюваний шукав спортивний пістолет «Сталкер», який переробляють під патрон 9 на 18. Я нагадаю, що на місці трагедії, на місці вбивства Ірини Фаріон знайшли спортивну гільзу від кулі, не бойову, і ймовірніше за все, що якраз оцей пістолет і оця куля були от використані таким чином.